Доброго дня всім! Ось вирішив зробити, так скажем, відео плюси і мінуси SHINERAY. Ось, давайте почнемо з всіх його мінусів і потім скажу його плюси. Мінус, я би сказав, малий поворот руля. Якщо взяти там ендуро мотоциклі, там Dion TRX, то там дуже великий поворот руля. Тут він набагато менший. Ось це що з мінусів. З мінусів це те, що він тяжчий ендуро, ніж там, ну, проти Діона, там TRX, ось. Ось він тяжчий. От реально він трошки тяжчий. Це ще його мінус. Все, більше ось такого мінусів по ньому. От реально, таких мінусів, що мішають там їздити, ще щось, нема ніяких. Тепер плюси. Спереду колесо 21, ззаду 18. Тормоза, хто хоче, я лишу на сайт, де є всі характеристики його, там все розписано, хто хоче там подивитися в деталях характеристики. Ось тормоза супер йому стає, вилка дуже класна спереду, не пробиває нічого, світло дальнє, ближнє супер. Так. Ось, рівно літра масла я міняю між нижнім і верхнім уровнем, літру масла заливаю, якраз нормально. З плюсів тут є ось бумажний фільтр. Міняєте масло, бумажний фільтр. З бумажним фільтром мотор довше служить, набагато ліпше очищається. Що можна ще сказати? О, вихлопна система тут напівпрямоток. Хочете, ось це зараз нормальний басовитий звук. Хочете, витягаєте тут заглушку, повний прямоток. Все от, класно. От бак 13 літрів теж думаю, що плюс, бо є що в мотоциклах там 7, 5, 6 літрів. Тут 13 літрів бак. От. Супер. Ну все, типа, мотор, коробка, колеса, все, мотоцикл. Я вважаю, що за свої гроші він самий кращий. От реально. Мені саме більше от вигляд. Саме більше мені подобається от вигляд SHINERAY 6C. От хто би ще не казав, акумулятор гелевий тут іде. От теж по акумулятору питань нема. Все, типа, самі плюси. Мінуси то, що менший поворот руля. Теж, це як десь розвертаєтесь, тако мінус. А тако, як їздите по дорозі, ну, можна сказати, що це і не мінус. Все, в дзеркалах добре видно, ну все класно взагалі. Пробіг зараз менше 1000 кілометрів, так що нічого не можу сказати. Ось заведу ще його. Ось дивіться. Приборка ось теж дуже класна.
Питань взагалі по ньому нема. Там пишіть коментарі, що вам відео зняти, якісь питання, може є, постараюсь відповісти всім. Там ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний.